двадцять п'ятого грудня у Полтаві по вулиці Котляревського горіла офісна будівля. Як повідомили у прес-службі Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій області, внаслідок пожежі на третьому поверсі вогнем було знищено усе офісне майно. Ніхто з людей не постраждав. У переддень новорічних свят рятувальники закликають полтавців бути особливо уважними і не залишати без нагляду увімкнені в розетки електроприлади.
О двадцятій годині тринадцять хвилин надійшло повідомлення про пожежу, що сталася в нежитловій будівлі по вулиці Котляревського. До місця події було направлено чергове відділення Де Ес Ен Ес. Коли рятувальники прибули на місці, було сильне задимлення, тому вони працювали в апаратах захисту органів дихання. Вогнем було знищено офісне майно і пошкоджено стіни та стелю на площі тридцять метрів квадратних. Наразі причина пожежі з'ясовується. Рятувальники закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, правильно використовувати електроприлади та бути обережними під час новорічних свят. Це допоможе уникнути неприємних ситуацій і забезпечить безпечне святкування.